Добрий день. Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Оксана Нетіс. Цей випуск рубрики «Запитання-відповіді» ми присвятимо алгоритму закриття ФОП у 2025 році. Не дивлячись на те, що в Україні дуже розвинута діджиталізація, є прекрасний додаток та веб-портал «Дія», який спрощує взаємодію з державою, усуваючи бюрократію та черги, закрити ФОП просто та легко вдається далеко не всім. Розуміючи, що податкове навантаження на ФОП у 2025 році значно збільшилось, багато хто вирішив закритись, допускаючи при цьому багато помилок, які в майбутньому можуть призвести до нарахування фінансових санкцій, блокування банківських рахунків та інших неприємностей. І в той же час, коли колишній ФОП вважає, що він закритий і не має більше ніяких зобов'язань, зачасту буває дуже оманливим. Тож давайте розпочнемо з презентації для наглядності. Я її виведу. І так, коли ж фактично ФОП вважається закритим? У відповідності до пункту 1 частини 1 статті 26 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань від 15 травня 2023 року номер 755 припинити діяльність ФОП можна за одну добу. Вашого рішення для цього буде достатньо. Додаткових умов законодавцями не передбачено, адже навіть після припинення реєстрації за колишнім ФОП залишаються обов'язки і перед контрагентами, і перед державою. А от у відповідності до Податкового кодексу, а саме статті 65.10.4, яка нам говорить про те, що анулювання чи скасування згідно із законодавством свідоцтва про реєстрацію чи іншого документа, що підтверджує право фізичної особи на провадження незалежної професійної діяльності, або скасування реєстраційної дії щодо державної реєстрації фізичної особи підприємством відбувається з дати такого анулювання чи скасування. Але державна реєстрація припинення підприємницької діяльності не припиняє її зобов'язань, які виникли під час провадження підприємницької діяльності, та не змінює строків, порядків виконання таких зобов'язань та застосування штрафних санкцій і нарахування пені за їх невиконання. У разі, якщо після внесення до Державного реєстру запису про припинення підприємницької діяльності чи незалежної професійної діяльності фізична особа продовжує провадити таку діяльність, то вважається, що вона розпочала таку діяльність без взяття її на облік як самозайнятої особи.
Тому перед подачею заяви на закриття ФОП необхідно закрити всі свої зобов'язання як перед працівниками, так і перед державою. І першим кроком стане це, по-перше, якщо ФОП мав найманих працівників, заздалегідь яких потрібно звільнити за угодою сторін по пункту 1 статті 36 Кодексу про працю. За наявності старих трудових договорів з найманими працівниками, які були складені до 2015 року, зняти їх з реєстрації у центрі зайнятості. Повністю розрахувавшись із ними, з такими співробітниками, і також не забудьте про нарахування компенсацій за невикористані відпустки. По-друге, потрібно здійснити розрахунки за заборгованостями, так як втрата статусу ФОПа вплине на порядок оподаткування отриманих коштів. Так, наприклад, отримавши оплату від клієнта, ви, як, наприклад, ФОП-єдинник третьої групи, нарахуєте та сплатите 5% єдиного податку та 1 військового збору. А от якщо цю суму ви отримуєте вже як фізична особа, то заплатите вже 23%, 18% ПДФО та 5% військового збору. Третє, що потрібно зробити ФОПу перед закриттям, це подати заяву за формою 20 ОПП, зазначивши в ній інформацію про закриття об'єктів оподаткування, якщо були там магазини, склади або місце, де проводилась підприємницька діяльність. Заяву треба подати до припинення. Якщо цього не зробити, податківці, звісно ж, самі закриють усі об'єкти в день припинення. Тож після припинення подавати заяву за формою 20 ОПП вже не буде ніякого сенсу. Четверте. Це скасувати реєстрацію РРО або ПРРО. В електронному кабінеті в розділі «Ведення звітності» сформуєте запит з ідентифікатором F1313605. Вона називається «Заява за формою номер 4 РРО про скасування РРО реєстрації». Це робити вже можна не обов'язково, бо податківці зобов'язані самі скасувати реєстрацію РРО або ПРРО після припинення такого ФОПу. Але якщо ви хочете продати РРО свій апарат, то його спочатку потрібно розпломбувати, а зробити це зручніше через організації свої до припинення такого ФОПа. Після всіх цих дій необхідно безпосередньо вже переходити до закривання ФОПу. І для цього у нас є два варіанти. Онлайн через Дію, веб-портал Дії, або офлайн у ЦНАПі чи у нотаріуса. Для того, щоб закритись онлайн через Дію, потрібен телефон, інтернет, пару хвилин часу, електронний підпис або Дія-підпис, паспорт, код в Дії та припинення буде безкоштовним. Якщо припинення будете робити офлайн у ЦНАП чи у нотаріуса, необхідно заздалегідь записатися в ці органи, декілька буде більше часу на закриття, проведення всіх формальностей. З собою мати паспорт ІПН свій або відмову від ІПН, заповнити заяву про припинення на місці або мати її з собою. Припинення у ЦНАПі є безкоштовним, у нотаріуса, звісно, за це стягнуть додаткову оплату. Найпростішим варіантом, який вибирають майже всі, це, звичайно, онлайн. Скористатися ним можна, навіть не виходячи із дому. І якщо навіть у ФОПа не було ІПН, то зареєструвати такий ФОП ви не зможете через Дію, а от припинити його можна. Втім, у нього має бути офіційна відмова від коду та штамп у паспорті, який дозволяє замість коду зазначити в документах серію та номер паспорта. ФОП, який не може чи не має часу сам займатися припиненням, може перекласти цю процедуру на свого представника. Але майте на увазі, що представник може зняти ФОПа з реєстрації тільки офлайн, у ЦНАПі або у нотаріуса, і тільки за наявності нотаріально посвідченої довіреності. Тож давайте наглядно на слайдах розглянемо кроки, які потрібно пройти в Дія для закриття ФОПу. По-перше, якщо ви обрали Дію, ви авторизуєтеся вперше зі своїм ключем. Це може бути банківський ключ, КЕП-ключ або Дія-підпис. Надалі ви вибираєте послугу у верхньому лівому куті, натискаєте каталог послуг і переходите до розділу «Бізнес». У вас буде далі розділ «Підприємництво». Знаходите послугу «Автоматичне закриття ФОП», ознайомлюєтесь з інформацією про процедуру та натискаєте кнопочку «Подати заяву». Після чого заповнюєте всі графи, які вам будуть предложені. І надалі система автоматично буде підтягувати максимально дані, які будуть підписані в цій заяві. Підписуєте заяву за допомогою свого електронного ключу або Дію підпису і очікуєте результат. Після успішного підписання заяву буде надіслано до Єдиного державного реєстру юридичних осіб. І далі у вас буде протягом 24 годин після надходження заяви буде припинення діяльності, яке буде зафіксовано у реєстрі. Сповіщення про успішне закриття надійде у ваш особистий кабінет на порталі Дія. Якщо ж ви будете закриватись офлайн, то обов'язково майте при собі документи, такі як паспорт і код, представник паспорт чи свій і код і нотаріально посвідчену довіреність. Ці документи потрібно буде пред'явити. Також заздалегідь скласти опис потрібно поданих документів, краще у двох примірників. А от заяву про припинення можна вже будете заповнювати на місці.
Анулювання ФОП статусу відбувається не в день подання заяви, а в день, коли запис про припинення ФОП з'являється в ЄДР. Перевірити, чи такий запис уже з'явився, можна навіть онлайн на сайті Мін'юсту. Знадобиться електронний підпис. Але документом, який підтверджує факт анулювання реєстрації, є саме виписка або витяг з ЄДР, і їх варто зберігати і надалі. Якщо ФОП знімається з реєстрації онлайн, він може безкоштовно завантажити виписку прямо із Дії в розділі «Послуги. Отримані документи». Ті ФОП, які припиняють офлайн, отримають паперову виписку або в руки, або поштою, залежно від того, який варіант ви обрали у заяві про припинення. Подальшим кроком буде нарахування та сплата податків і погашення існуючих вже боргів. Як я вже й зазначала, після припинення ФОП його борги нікуди не діваються. Щоб після припинення не наражатися на податкові штрафні санкції, потрібно вчасно сплатити податки і подати останні звіти. Для ФОПа на загальній системі це буде декларація про майновий стан і доходи ліквідаційна, яка подається протягом 20 календарних днів після закінчення місяця, в якому в ЄДР внесено запис про припинення ФОП. Останнє ПДФО та військовий збір сплачується на протязі 10 календарних днів після граничного строку подання ліквідаційної декларації. Для ФОПа-єдинника першої та другої груп декларація єдиноподатника, строк дається 60 календарних днів після закінчення року, в якому припинено такого ФОПу. Втім, можна буде відзвітувати і раніше, навіть до закінчення року, тобто після припинення самої діяльності. Сплатити єдиний податок та військовий збір потрібно буде останній не пізніше 20 числа місяця, в якому податківці отримали від держреєстратора повідомлення про припинення такого ФОП. ФОП-єдинник на третій групі подає ліквідаційну декларацію єдиного податку протягом 40 календарних днів після закінчення кварталу, в якому податківці отримали інформацію про припинення такого ФОП. І сплатити ЄСВ та сплатити військовий збір та єдиний податок протягом 10 календарних днів після граничного строку подання ліквідаційної декларації. Звісно ж, для будь-якого ФОПу потрібно подати і звітність ЄСВ. Подається вона разом із ліквідаційною декларацією як додаток до неї, у ті ж самі сроки, що й декларація.
Останній раз за той місяць відображаємо дані, в якому ФОП було припинено. Строк сплати ЄСВ протягом 10 календарних днів після граничного строку подання ліквідаційної декларації з ЄСВ додатками. Детально про ліквідаційну звітність припиненого ФОП ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі в іншому ролику. Посилання залишу під цим відео. Проведення перевірки при ліквідації ФОП. У відповідності до пункту 78.1.7 Податкового кодексу, припинення ФОП – це законна причина провести його перевірку. Причому право на це мають як податківці, так і пенсійний фонд. Але, як правило, ніхто з них не поспішає і затягуються перевірки на невизначений строк, так як строки для перевірки цього заходу контролю законодавством не встановлені. Це визнають і самі податківці, в роз'ясненнях є в категорії 130.03. Позапланові документальні перевірки через закриття ФОП наразі не заборонені. Це підтверджує підпункт 69.35 прим. 1 підрозділу 10 розділу 10 ПКУ. Хоча щодо ФОП з тимчасово окупованих територій активних дій та можливих бойових дій є свої нюанси. Як платника ЄСВ ФОПа закривають в обліку тільки після проведення документальної перевірки. Про це в нас свідчить абзац 11 частини 1 статті 5 закону 2464. І в цьому випадку так само йдеться про підпункт 78.1.7 ПКУ. Навіть після закриття обліку особи як підприємця, вона залишається в обліку як податковий, в обліку податковий як фізична особа, платник податків, яка отримала доходи від провадження підприємницької діяльності. Це важливий нюанс, який пов'язаний із податковими боргами та іншими порушеннями вже припиненого ФОП. Тобто в реєстраційних даних ви вже як закритий ФОП, але у податковій та в пенсійному у вас все ще висять якісь заборгованості, і тільки після перевірки вас буде закрито. І пам'ятайте, що в будь-якому випадку після припинення ФОП у ЄДР податківці автоматично перестануть нараховувати податки та ЄСВ за подальші періоди. Це не залежить від того, провели вони перевірку чи ні. Перевірити фіскали за загальним правилом можуть період у 1095 днів, тобто 3 роки. Але це лише загальне правило. І тут слід враховувати і інші загальні правила відліку строків давності та не забувати про те, що на період карантину та військового стану строки давності призупинялися.
Що ж саме перевіряють? Та всю господарську діяльність ФОПа. Наприклад, будуть перевіряти питання щодо необхідності застосування РРО, нюанси його роботи, якщо таке РРО було застосовано підприємцем, оподаткування найманих працівників та фізичних осіб, з якими ФОП співпрацював за договорами ЦПХ, єдиний податок перевірять, своєчасність подання звітності, сплати, дотримання правил перебування на спрощеній системі, якщо ФОП був єдинником, а також перевірять при наявності ліцензії алкогольних або тютюнових, перевірять правомірність її використання і порушення в даній сфері. Чи можуть закрити ФОП без перевірок? Наразі в деяких випадках ФОП можуть закривати і без перевірки. Підставами для цього можна побачити в методрекомендаціях номер 499 від 15 вересня 2020 року. Це методичні рекомендації щодо організації роботи комісії з розгляду питань доцільності або недоцільності проведення перевірок фізичних осіб у зв'язку з припиненням платників та форми висновку до перевірочного аналізу щодо недоцільності проведення перевірки. Безумовно, цей документ має рекомендаційний характер, але на зараз він працює в повному обсязі. У цих рекомендаціях визначено, що ФОП закривають без перевірки, якщо одночасно буде дотримано таких умов. Якщо подання звітності ФОПом з нулями або неподання такої звітності за умови відсутності об'єктів оподаткування або показників, які потрібно відображати в декларації. Подання звітності з ЄСВ, відсутність відкритих рахунків у банках або відсутність руху на таких рахунках протягом строку давності, визначено статтею 102 ПКУ. ФОП не отримував підприємницький доход від податкових агентів, ФОП не отримував інші види від діяльності агентів, крім отриманих доходів, які не оподатковуються, або якщо з них було утримано податки податковим агентам. У ФОПа не було найманих працівників або ФОП не нараховував фізичним особам винагород за цивільно-правовими договорами. У ФОП відсутній податковий борг, заборгованість, недоїмка з ЄСВ або відсутня заборгованість за іншими підконтрольними податківцям платежами. Також у ФОП повинні бути відсутні розстрочені, відстрочені, реструктуризовані суми платежів, пов'язаних з податковою, а також відсутні оскарження рішення фіскалів в адміністративному судовому порядку або закриті виконавчі провадження. Не закриті, вибачте. Йдеться мова про перевірки як щодо ЄСВ, так і до інших податків і зборів.
А от щодо закриття рахунку в банку, то якраз з цим питанням можна і не поспішати. Законодавством ніяких строків для цього немає. І в деяких випадках банки навіть самі закривають такі рахунки, коли бачать, що на них немає коштів, і такий ФОП було анульовано. Ну і наостанок хотілося б обумовити, що анулювання ліцензій при закритті ФОП відбувається автоматично. Це зробить орган, який видав таку ліцензію на підставі відомостей з Державного реєстру про припинення ФОП. В тому числі ліцензія закриється і алкогольна, тютюнова. Тож держава максимально спростила дії ФОПа при закритті, але, як бачимо, є чимало підводних каменів. Тому бажаю вам в житті менше перепон та успіхів у справах. До нових зустрічей! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, якщо це відео було для вас корисним.